Привіт, мої дорогоцінні, з вами я Марій, і ми продовжуємо таку чудову гру, як Darksiders 2. Що ж, в попередній серії ми перемогли Архонта і відправляємось далі.
I have the Angel Key. Then your task nears its end.
У мене є ключ ангелів, тобі твоє завдання наближається до завершення.
I can open the way, Death, but you must find the other key.
Я можу відкрити шлях, смерть, але ти повинен знайти інший ключ.
The Demon Key.
Ключ демона?
Yes.
Так.
Tread lightly.
Ступай обережно, на цьому шляху немає нічого, крім тіні.
There is naught that way but shadow.
Ну що ж, народ, відправляємося тепер в пекло, як то кажуть. <laughs> Звісно, хотілося би збігати зараз взагалі-то залутати всі локації, якщо чесно, но оскільки у нас є тепер телепорт, то давайте зганяємо, і я бистренько залутаю і повернусь і покажу вам, що все ж таки я зібрав моментами.
Так, народ, ось і перша локація, в якій ми знаходимось, де у нас було, можна так сказати, портальчик, який нам необхідний. Ось. Оскільки у нас є блукач по тайбічі, то ми можемо ним скористатися і телепортуватися. Якщо у нас все вийде добре, то я думаю, у нас вийде забрати першу із скриньок, які нам дозволені на території творців. Давайте піднімемось нагору. Подивимось, що нас тут очікує. Ага, ось що. Ясно. Так, і тепер спригуємо донизу. І будемо намагатися. Чудово. Так, перша бомба. Угу. Ой, не вийшло. Ще раз. А чому ти вічно цей прохід його валиш? Господи, яка рахітна, ну. Ось. Все, здається, все. Давайте на всякий випадок візьмемо ще з собою одну бомбу. Подивитися так, чи ми все тут зібрали. Здається, все. А ось і скринька, народ, яку ми так хотіли забрати. Зараз ми її забираємо. Лиш для початку піднімемось нагору. Оскільки мене цікавить, що тут сторінка мертвих. Прекрасно, просто прекрасно. Рахуйте, 3 з 10 сторінок нам доступно. Чекайте, я чую спів. Я не помилився, я почув спів? А ну? Да, дивіться, спів. Спокута, будь ласка. Офігеть. От вам і перший сюрприз. Що ж, народ, ось і перша скринька, яка дозволить нам забрати наш чарівний лут. Можна так сказати. Подивимось, що тут заникано. Ну таке, якщо чесно, сплошний кал. Що ж, відправляємось далі, повернуся, як я буду вже на місці. Так, народ, я тут уже біля другої скриньки, яку я пам'ятаю, ось де вона знаходиться на карті. Якщо вам цікаво, це скеля плачу. Ось тут в будинку на оці окраєшки. От на карті, де знаходиться цей прохід, якщо вам так цікаво. Що ж, давайте тепер відкриємо, подивимося, що нас там очікує. Бо мені самому цікаво, якщо чесно. Це ж таки, що я дарма сюди йшов, чи що? Давайте рухатись туди. Так, ось ми і тут. А ти подивимось, що нам тут дадуть в нагороду, можна так сказати. Все ж таки ми старалися, мучилися. А, дивіться, є спуск донизу, і навіть внизу щось є. Що ж, давайте заберемо першу скриньку. Але для початку все тут залутаємо.
Impossible. I cannot.
Я грибу, дивіться, скільки тут скриньок. Ну, це прям якийсь сюрприз. О, чудово, коси випали, можна так сказати, для еволюції. Прекрасно.
Так, давайте рушимо далі. Не будемо відкривати цю скриньку, поки мені цікаво. Давайте лишимо, як то кажуть, солодке видають на самий кінець. Давайте відкриємо цю скриньку. Що у нас тут? Ага, звичайні сабатони. Ну, добре. Давайте подивимося, що у нас тут під водою. Так, дивіться, тут є тунель якийсь. Тут щось є? І тут нічого. Окей. Що у нас тут? Опа! Добрий день. Гномік. Прикольненько. Це все? Більше немає проходів? Ну, прикольно, прикольно, що тут вам ще сказати. Ага, і ось спуск додолу. Я зрозумів. Що, давайте залутаємо швиденько, що тут під водою, подивимося, що тут є. Можливо, тут десь, можна сказати, монета захована? Да, я не помилився. Тут реально захована монета. Ну що ж. Давайте вилазити тоді від селя, раз ми тут уже все лутанули. Давайте шукати вихід, наскільки я бачу, він тут є. Ось він. Що ж, і залишився тільки один єдиний скринька. Давайте заберемо її. Так, що нам видали? Отримано очко навиків. Що ж, народ, ну, досить прикольно. Давайте я відправляюся далі по луту і повернусь, і підключусь, як вже буду там. Так, народ, я вже на місці. Ось це місце, де має бути ще одна локація. Пам'ятаєте, де ми билися з Вихір? Ось тут був один портал. Ну, це третій, який я пам'ятаю. Іншого, на жаль, я тут більше нічого не пам'ятаю в землях творців. Якщо я щось десь пропустив, то обов'язково мені напишіть. Я відправлюся туди і постараюсь залутати ту локацію. Що ж, давайте для початку піднімемо сюди нагору. Наскільки я пам'ятаю, тут десь теж був портал. Да, ось дивіться. Чудово. І тепер можна спокійно спуститися донизу і залутати, можна так сказати, те, що належить нам по праву, оскільки я старався, згадував і дивився. Що ж, ну такое, тут пустяк, а тут у нас що? А ну, дайте щось класне. Ага, очко навиків. Ну, чудово, чудово, просто прекрасно і більше нічого, да. Що ж, народ, я тоді відправляюся в землі мертвих, ось де цей момент, ось де воно знаходиться в закуточку. Якщо ви будете йти на локацію Вихір, від локації Вихір у ці двері, і от в цій локації буде ваша завітна скринька, якщо що. Все, я продовжую і повернемося, як я буду на моменті. Так, народ, я вже тут на місці, слава Богу. Ось локація, дивіться, де я знайшов ще один єдиний портал. Більше на даний момент я не знаю де. Якщо я десь щось пропустив, то дайте знати, народ. Так, нам, значить, треба що зробити тут буде? Нам треба тут, певно, розділення душі, окрім цього. Давайте розділимо нашу душу. Угу. Одним із них станемо сюди, другим підемо сюди, активуємо блукача душ. Раз, два. І пригаємо. І ось наша скринька. Що ж, давайте подивимося, що нас тут буде очікувати. Ну, прекрасно, ще одне очко навички отримано, тому це досить класно. Що ж, народ, тоді повертаємося вже до сюжету, оскільки я не пам'ятаю більше жодних місць. Повернемося, як я буду біля дерева.
Так, народ, я повернувся все ж таки до дерева. Слава Богу, у нас все швиденько вийшло. Давайте можемо рушати далі, але перед цим я би хотів подивитися, що ми там все ж таки назбирали з цих скриньок. Здається, ми досить багато там зібрали. Оскільки нічого собі ми тут зібрали. Скажімо так, досить файненько. Давайте щит і гіди тоді докачаємо. Я навіть не знаю, що ще взяти. Давайте будемо качати його далі.
А це що у нас? 25 магії дає, да? А ти що даєш? Один вражає одного ворога кожні 0,5 одну секунду, наносить 147 блискавкою? У-у-у. А ти що? Частину будь-якої шкоди, завданої смерті назад противнику. Ух ти, бляха. Ні, ну, ворогу молнією бити це ще щось. Давайте прокачаємо її до фіналу. Ну що ж, досить непогано, так можна сказати, сходили. Давайте відправляємось в світ демонів і подивимось, що нас там чекає. Якщо я, народ, щось десь пропустив, то обов'язково напишіть, я постараюся знайти. Опа! Отримано очко навиків. Плама єресі. Нічого собі. А за що мені дали? Я ж тільки що. Я ж нічого не зробив ще. Ну, дали й дали. Чудово, прекрасно, неймовірно. Що ж, ласкаво просимо до межі тіней, вершнику.
Welcome to Shadow's Edge, Warsmith. Now, go as the crow flies, or your brother is lost.
А тепер чи як ворон або твоєму брату кінець. Що це за місце?
This place looks familiar.
Це місце виглядає знайомим.
As well it should.
Так і повинно бути.
This is the dark reflection of the Crystal Spire, a realm where demons rather than angels keep watch.
Це темне відображення кришталевого шпиля, царство, де чатують не ангели, а демони.
But corruption turned their gaze inward,
Але скверна звернула їх погляд всередину себе, і те, що вони там побачили, їх знищило.
and what they saw there destroyed them. What of the key?
Що з ключем?
It remains within, bound by a powerful master.
Він залишився всередині, зв'язаний могутнім господарем. Нічого собі, ну що ж, народ, відправляємось. Давайте подивимось взагалі, як виглядає ця локація, мені чесно самому цікаво. Офігеть, ну щось схоже на... По факту на землю, там, де ми були. Нам треба йти в чорний камінь, да? Окей, погнали. Сподіваюсь, можна викликати нашого вірного коня? Да, можна. Давайте подивимось, що нас буде тут очікувати. Якщо чесно, дуже цікаво. Ага, недовго ми могли кататися. Гаразд, я зрозумів. Здається, тут буде дуже весело, народ. Прям дуже-дуже. Я сподіваюся, що це буде не так. <laughs> Так, мені ніхто нічого не писав? А ну? Ні, на жаль. Отак, буду плакати десь тихенько самий в куточку. Дивіться, є два варіанти. Перший можна піти направо, а другий можна піти наліво далі по шляху. Давайте підемо направо, мені цікаво подивитись, що тут є взагалі. Що це за хрінь? І що це, як це? Я щось не розумію. Що це треба бити, ламати? Так, непонятки пішли вже. Дуже-дуже погано. Бляха, не зрозуміло трошки локація, якщо чесно, от вообще. Типу, ти можеш туди піти, але не можеш туди піти. І такий думаю, блядь. І сенс? В чому прикол? Так, тут є якийсь прохід. О, сторінка. Дякую.
Ага, я вас зрозумів. Розділення душі. А ну-ка, ну-ка. Да-да-да. Ну і куди це мене завело? Офігеть! Реліквія хаготів. І скринька. Так, давайте заберемо. Коси ворона. Нічого собі. Непогано. Не так уж і погано, я вам скажу, народ. Отримав такі плюшки в начало гри, а я вже, можна так сказати, нехило так пришмандився. А ти подумав, що за коси ворона 22 рівень потрібен, і при тому, що вони набагато гірші за мої нинішні? Охрініти можна.
Welcome to the Dark Kingdom, horseman.
Ласкаво просимо до царства темряви, вершнику.
If you're following me,
Якщо ти мене переслідуєш, нічого подібного.
Nothing of the sort. I've come to part demons from their coins, and you are we so different?
Я прийшов позбавити демонів монет, а тебе їх душ. Невже ми такі різні?
I'm looking for a key.
Я шукаю ключ.
But of course, Samael keeps many wonders in the vaults beneath the Black Stone.
Звісно ж. Самаель зберігає багато скарбів у підвалах під чорним камнем. Я прибув сюди поторгуватися з ним за декілька різних екземплярів.
I have come to trade for what few he would, but I fear not all is well in the Red Court.
Але, боюся, не все гаразд. У Червоному дворі Самаель ніколи б не дозволив своєму королівству скотитись так далеко в небуття.
Samael would never let his realm slide so far into nothingness. Beware of what you find on Samael's throne, and whom.
Стережись того, що знайдеш на троні Самуеля. І кого?
Rumors are all that escape the vortex of a mad Queen Lilith who still clings to rule.
Чутки – це єдине, що виривається з вихору про божевільну королеву Ліліт, яка все чіпляється за владу.
Lilith, why am I not surprised?
Ліліт? Чому я не здивований? Чорний камінь, я чув про це місце, чорний камінь.
I've heard of this place. The Black Stone.
Yes, the throne of Samael, the Blood Prince, the Red Wanderer.
Так, трон Самаеля, кривавого принца, червоного мандрівника. В нього багато імен, але один дім.
He has many names.
Not much left.
Залишилось небагато. Скверна пожирає чорний камінь, як пожирає незліченні світи, як пожиратиме королівські землі, рівнини мертвих, навіть землю.
Corruption devours the Black Stone, as it has countless worlds, as it will the Forge Lands.
That is corruption.
Це скверна. Чого вона прагне?
What does it seek?
The end of existence itself.
Кінець існування як такого, а на його місці небуття.
And
And how do we fight that?
І як з цим боротися?
we don't.
Ми не можемо. Твоя договірна рівновага її тільки на руку.
Your precious balance only serves, but what do I know?
Але що я знаю? Я простий купець.
I am but a simple merchant.
Ех ти піздабол.
Samael was there when I fought the Nephilim.
Самаель був там, коли я боровся з нефілімами.
No doubt watching with great interest.
Без сумніву спостерігав за великим інтересом.
The demon Samael plays a game of his own devising, and we are his pawns.
Демон Самаель грає в свою гру, а ми його пішаки. Ну, Самаель, наскільки я знаю, зараз заточений за те, що повстав проти руйнівника, його війна потім звільняв в першій частині. Того мені самому цікаво, хто там зараз на троні сидить.
All new items from lands near and far.
Давайте в торгівлю, продамо йому все, що ми позбирали. Якщо не помиляюсь, ми тут зібрали пару реліквій.
Да, чудово. І реліки етутготонів, і хаготів.
A fair price.
Чудово, просто чудово. Я прям сяю цим, що збираю тут все це. Це капець. Я такий довольний, як чорт на табакерки. Що ж, давайте подивимось, що у нас тут є перед цим. Звісно ж, прокачаємо персонажа, як без цього. Дивіться, рахуйте, я майже вкачався на фул. Це дуже класно. Ну, як на фул? Мені не вистачає ще реально дуже багато рівнів. Я думаю, це ось всі ці остальні можна буде отримати, якщо грати нову гру плюс. Але так, рахуйте, майже до кінця вкачали щит. Ну, по факту лишилось 9 рівнів. І фуловий щит, що це досить прикольно. Окрім цього, дивіться, тут можна було би зібрати ключик, активувати. Но, увы і ах, ми не зібрали ще всіх сторінок, у нас, здається, їх 4 чи 5. Інші треба буде ще знайти. Давайте відправляємось далі. Що у нас там по часу? Чудово, ще 15 хвилин, що досить прекрасно. Що ж, вітаємо, Самуельчик, ти дома? Тук-тук. А я смерть. Прийшов по тебе. Чорний камінь. Так, є два проходи. Можна йти прямо, можна йти направо. Йдемо направо. <laughs> Вічно мене кудись тягне. Так, давайте подивимось, що у нас тут є наверху. Раз сюди є шлях, значить він ж кудись має мене привести. Плюс він відкритий, тому не думаю, що тут кудись мене. А ось і трон. Да, прикиньте, я ще й правильно пішов. Якого чорта? Нефігово. І праха покормили.
Thanks for the warning.
Дякую за попередження.
You can come out now, Lilith.
Можеш виходити, Ліліт. Ля какая!
Do you blame me for hiding?
Ти засуджуєш мене за те, що я ховаюся?
You are death.
І смерть, поряд з тобою ніхто не в безпеці.
Where you ride, no one is safe. Not even your mother.
Навіть твоя мати.
You are not my mother.
Ти не моя мати!
Did I not create Absalom from the mingled dust of angel and demon?
Чи не я створила Авесалома зі змішаного праху ангела й демона? І хіба не з того першого Нефіліма утворилися інші?
And from that first Nephilim were not the rest formed? They were brothers to the horsemen.
Вони були братами-вершниками.
Yet when the riders slaughtered the Nephilim, only you showed remorse.
Та коли вершники вбили Нефілімів, лише ти виявив каяття.
Why did you not cast the amulet into the abyss, as the council ordered?
Чому ти не кинув амулет у безодню, як наказала Рада?
Why spare their souls, if not to one day undo your sin?
Нащо щадити їхні душі, якщо не для того, щоб колись спокутувати свій гріх?
My sin?
Мій гріх!
This corruption was born in Absalom.
Ця скверна народилася в Авесаломі.
It rises from him like a black tide, and you, mother, must help me stop it.
Вона поширюється від нього, як чорна хвиля, і ти, матінко, повинна допомогти мені зупинити її.
Where is the demon key?
Де демонічний ключ?
In Samael's keeping.
У володіннях Самуеля.
But he is gone now, and the key has vanished.
Але він пішов, а ключик зник.
Oh, don't worry, my child.
Офігеть. О, не хвилюйся, дитино моя.
Time, like sin, may be undone.
Час, як і гріх, можна повернути назад.
With this, you can return to the past, to Samael's stronghold before his fall, and find the demon key.
З цим ти можеш повернутися в минуле, в твердиню Самаеля до її падіння і знайти демонічний ключ.
I only ask that when you reach the Well of Souls, you will answer your heart and resurrect the Nephilim.
Я лише прошу, щоб, досягнувши колодязя душ, ти відгукнувся на поклик серця і воскресив Нефілімів. Зачекайте, це що виходить, Ліліт мама смерті? Офігеть. Слышь, мамаша, ніфіга ти, конечно, виглядаєш. Моя повага. Що ти тут робиш?
What brings you to Samael's kingdom?
Що привело тебе до царства Самаеля?
I am drawn to raw power, and no demon in any realm can match that of Samael.
Мене тягне до грубої сили, а жоден демон в жодному царстві не може зрівнятися в ній з Самаелем.
He could have ruled over us all, but now he is gone.
Він міг би правити всіма нами, але тепер його немає, і ця доля знову випала на долю моїх дітей.
And that destiny once again falls to my children. Bring back the Nephilim, and all of creation will be yours.
Поверни Нефілімів, і все колись створене стане твоїм.
But at what cost?
Але якою ціною?
I don't believe Samael simply vanished.
Де Самаель? Я не вірю, що Самаель просто зник.
Death, my love, you know so little about the infernal realms.
Смерть, любове моя, ти так мало знаєш про пекельні царства.
There is a new order coming, built upon the fall of man.
Після падіння людства буде створено новий порядок. Кожен демон бореться за владу.
Every demon vies for power. If Samael is missing, he is not the only one.
Якщо Самаель пропав, то не він один. Я так зрозумів, зараз нинішній період часу, який зараз відбувається в нашого персонажа, це період часу, коли Самуеля заточив, можна так сказати, цей ангел недороблений. І демон Самуель зараз заточений, а ми з допомогою цього талісману, що воно видало часу, певно, зможемо вернутися назад, коли ще Самуель правив, а не був заточений. Бляха, тут з цими періодами часу це просто гапля.
You still haven't told me where to find the key.
Де знаходиться ключ демона? Ти досі не сказав мені, де знайти ключ.
I share Samael's bed, not his secrets.
Я ділю з Самуелем ліжко, а не його таємниці.
If you want the key, you must speak with him yourself.
Якщо ти хочеш отримати ключ, ти повинен сам з ним поговорити. Офігеть, божевільна королева. Ну чекайте, а якщо я знаю, то по Біблії Ліліт — це перша жінка, можна так сказати, Адама, яка була створена така ж сама наподобі його, лише окрім цього єдина різниця в тому, що вона пішла, грубо говоря, трахатись з демонами. Ну а Богу це не подобалось, він її якось прокляв, типу, що вона буде родити тільки чортів, чи що там. Якщо я, звісно, не помиляюсь, народ. А я можу помилятися.
Impossible.
І тепер, типу, вона дрючиться з чертями, а Єву зробили уже з ребра, можна так сказати, Адама. Ну, я, звісно, можу помилятись, тому майте це собі на увазі, народ. Що ж, ну тут більше нічого не бачу, окрім трону. Давайте тоді повертатися донизу. Що у нас там по часу? У нас ще цілих 8 хвилин, народ. 8 хвилин, це досить багато. Цього мені хватить вполне, щоб завалити якогось боса. Що ж, давайте рухатись далі.
Відправляємось, можна так сказати, в царство Самуеля, роздріблене та розломане. Що ж, опа, здрасте. Знову ви? Та ви задрали, народ. А в якому сенсі? Що за прикол? Дивіться, тут якась дорога душ. Опа. Можна совій душ десь знайти. Угу. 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 Зрозуміло, що ніхрена не зрозуміло, але чекайте, блукач в бездні. Що це за портал, блядь? Куди він мене приведе, алло? Стій! Чого? Реально вертаємось в часі, народ. Здуріти можна. Капець. Охренеть. Я реально повернувся в часі. Офігеть. Типу якісь демони почали вилазити. Ну а ти ще що за чмо? Чемпіон легіону, блядь. Аре ти будеш попущений, чемпіон.
I will bathe in your ashes!
Хватимеш, що ти в параші, блядь. Чмошник недороблений. Так, щось мені ці пацани вообще не подобаються. Зараз я вам влаштую, блядь, вирвані роки з допомогою своїх. <laughs> Чудово, один мінус. Бляха, а ці пацани стали посильніше з першої частини, можна так сказати. Оп! Оп! Чао, бомбіно, персику, дозрівай. <laughs>
I'll have your head on a pike!
Аре, мої ворони з тобою розберуться. Давай, чао, бомбіно. Аста де ла мі американо, як то кажуть. Ворони, до справи. <laughs> Ви що, демонюги нещасні? Ви з ким воюєте, блядь? Я вам не хухри-мухри.
This day you dine on your own innards.
Угу.
Зараз ми тебе зафігачимо, ти недоробок.
Stand still, louse!
<laughs> Що це за лузери вообще такі? Я щось не врубаюся. Боже, які вони рахітні. Просто жах. Бляха, дивіться, тепер є два проходи. Матінка ти моя, ну. Чекайте, чекайте, чекайте. Я хотів сходити першим ділом туди, але туди я попасти не можу. Плюс цей підказує, що нам туди, але дивіться, скільки тут шляхів відкрито, йолки-палки. Давайте першим ділом сходимо направо, я завжди йду направо і ніколи поки не помилявся. Тому щоб нам не зіграти далі в цю прекрасну гру з походами направо. Я не розумію, навіщо мені всі ці предмети тільки тепер, оскільки в мене вже і так вкачане все на максимум. Ну, майже. Мені залишилось тільки якусь топову зброю собі надибати, знаєте, коси якісь чіткі. Так, мені цікаво, а що тут? Тут нічого. Окей, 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 окей. Окей. Ага. Давайте рушимо сюди. Тут що у нас? Ага, тепер сюди. Чекайте, ви бачили? Там внизу щось є. Там щось є внизу. Але як туди потрапити? А оце вже цікаво. Угу. Угу. Так. Зараз трошечки незрозуміло, якщо чесно, от зовсім не розумію, типу, а який сенс мені тоді сюди спускатись? Якщо тут ні проходу, ні відходу. Ну давайте ще раз спробуємо. Та йолки-палки, смерть, бляха. Час підходить кінця, ти тут херньою маєшся. Сказав, хапайся. Ну він не хапається, нічого не робиться, блядь. Я не знаю, як туди потрапити і забрати цю скриньку, народ. От вообще від слова зовсім. Слухай, покебол, блядь. А ну йди нахер отсюда. Так, якось незрозуміло трошки, якщо чесно, народ. Я би хотів забрати ту скриньку, але... Як її забрати? Я в душі не перемпепем. Якщо чесно, от від слова зовсім. Давайте рухатись тоді донизу. Блять, що тут всі мені заважають? Солдат Легіону.
Всьо! Відпочивай, блін. Задрав, падла. Якась незрозуміла локація від слова зовсім. Угу. Ще одна сторіночка, чудово. 6 із 10, народ. 6 із 10. Чарівно і прекрасно. Що ж, давайте сюди тепер. Ага, тут відкритий прохід тепер. Плюс демони. Бляха, як ви задрали, пацани, ви би знали.
I will bathe in your ashes!
Да-да-да. Що за хрінь була тільки що? У мене був full HP! Що це було?
Face me! Here, now!
Що це у нього за атака така, блядь? Full HP зносить за щитані секунди. Я що, блядь? Клоун йому якийсь чи що, блядь? Жесть, я в шоці, блядь, що це за атака така? Блін, я ще й впав додолу. Ага. Окей, як мені тепер нагору?
I'll have your head on a pike.
Жесть якийсь тут відбувається, якщо чесно, я взагалі ні хрена не розумію, блін, по факту. Що за дія? Ага. Окей, поняв, прийняв. Все, у нас час підійшов кінця. Бляха, давайте швиденько я активую цей простір часу. Повернемося в оригінальний світ. Подивимось, що тут є. Бачите, тут все зруйновано, бляха. Значить, по-любому тут треба буде якось забрати з демонічного шляху, з демонічного світу. Окрім цього, дивіться, тут є прохід. Давайте заберемо нагороду з лабіринта судді душ.
Ага, і тепер я можу пройти на ту сторону в реальному світі. Але у ВІАх ми будемо, народ, в цьому світі, оскільки тут дуже багато різних прикольчиків. Що ж, давайте будемо закінчувати цьому серію всім. Дякую вам всім гарно, народ, за перегляд, що дивились до кінця. Ми затуки просто найкраще. Всіх цьому люблю, обнімаю. Бажаю всьому найкраще, що можна бажати своїм глядачам. Народ, буду мати маленьке прохання. Якщо вам не важко, відео реально вам сподобалось, будь ласка, підпишіться на канал та покладіть лайк. Для мене це звичайно дуже багато, для вас воно майже нічого не варте і буде щитані секунди займати вашого часу. Що ж, народ, все, буду прощатися. З вами був я, Марій, це була Смерть, Darksiders 2. До зустрічі у наступних серіях. Bye-bye, мої хороші.